Всім доброго дня, YouTube громада. Зараз я вам покажу, як я налаштовую подачу газу. Звичайний балон, звичайна вуглекислота, самий простяцький редуктор. І думаю, багато хто такими редукторами користується. Є, звісно, набагато крутіші, точніші, але показую свою практику, свій досвід. Нікого не вчу, все на досвіді. Так, і будемо налаштовувати подачу на цього дракона фірми Atom ай сто вісімдесят і слідкуємо за циферблатами. Так, зараз у нас все скручено на мінімуму. Як ви це поймете, ну, понятно, по манометрах. І е, болтається ось цей енкодер, назвемо його так. Крутимо ми, дивіться, я вам покажу все, як є, що е, за цим манометром слідкуємо, що нема ніякої подачі. Газ не йде. Ми крутимо це за часовою стрілкою, поки не рухнеться стрілка на подачі до полуавтомата. Бо це е, контролює тиск в балоні. Хто знає, той знає. Хто не знає, той вже знає. Крутим за часовою. Все, стрілка рухнулась. Вклю-, пробуємо нажимати на курок і також слідкуємо за стрілкою. Ще чуть-чуть можна підкрутити, тому що коли ви настроїте його на мінімум, не знаю, від температури перепаде тиск, не знаю від чого, але якщо воно дуже на мінімум настроєне, буває таке, що приходиш, починаєш варити, а подача пропадає. Тому чуть-чуть більше мінімального мінімуму. Ще там, наприклад, на пів сантиметра. Оп, все, вона рухнулась. І тепер дивимося. Все. Провіряємо. Покажи ближче. Я нажимаю, дивимося. Тобто налаштував я її до першої поділки. Ось так я працюю. Я думаю, можна би було ще менше, але на цьому редукторі це дуже сложнувато. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося. Всім добра.